Один случай такий, мама моя перестала ходити ногами. От привезли сюди до Володимира Івановича. У мене навіть не було мислі везти її кудись. Пройшло 40 минут, мама виходить своїми ногами, улибається, і до кінця житті в неї більше з ногами ніяких проблем не було. Не знаю, що там було, що він зробив, але він волшебник. Він лікує, ну, знаєте, йому від Бога дана ця професія. Він дуже чуйливий до людей, він дуже вічливий, він вислухає тебе, навіть другий раз думає, що, Господи, що я йому розказую, а він все одно вислухає. Він завжди допоможе, він дуже професіональний лікар. Я в нього лікуюсь, скажу чесно, всі свої, як то кажуть, болячки. Він завжди прийде на помощь, навіть якщо до нього позвонить вечором, він завжди візьме телефон, завжди підскаже, що, як. Він мене виручив в дуже такої ситуації в прошлом году, в апрелі місяці, якраз на Пасху. У мене одібрало ноги. І я просто сиділа в хаті, плакала, не знала, що робити. Дочка каже: "Дзвони до Володимира Івановича". Я позвонила. Він мені сказав: "Зараз ідіть, беріть ото, ото, ото і уколіть". Ви знаєте, в мене на третій день я пішла ногами. Я пішла ногами. Це, я ж говорю, я молюсь Бога за нього кожен день, щоб він дав йому здоров'я. Щоб він дав йому здоров'я, здоров'я і здоров'я. Тому що якщо таких людей не буде, я не знаю, до кого ми взагалі будемо ходити тоді, де ми будемо лікуватися.
Працюю вже багато років, а це працюю 45 років, з них 39 років в цьому лікарняному закладі. Я закінчив Київський медичний інститут з відзнакою. Потім практичні навики, в мене хороші були вчителя. На даний час 17,5 тисяч оперативних втручань виконані мною. А саме головне, це коли бачиш пацієнта, який задоволений, який тобі говорить, що декілька років назад ви надали мені медичну допомогу, і я вже більше на цю хворобу не хворію.
І основний результат – це коли тобі пацієнт вдячний.
Та в мене слов немає, душа горить, як хочеться багато всього сказати про цього чоловіка. І не тільки я це можу сказати, це можуть сказати багато людей, тому що Суми город малий, і ми общаємося всі. І як тільки заходить розговор про хірургію, то на першому плані у нас Безбабний Володимир Іванович. П'ята поліклініка, його хірургія єдиного дня. Чоловік дуже великої душі, дуже великого серця. Я не знаю, яке він там серце має, бо він сам такий маленький у нас. Ну, серце, мені кажеться, в нього повністю все. Чувствуєш, що тебе тут ждуть. Понимаєте, тебе тут ждуть. Вони бажають вилікувати кожного. Вони зустрічають кожного. Вони ніколи нікому не відказали. Тут атмосфера дуже в колективі благоприятна. Вона так, от ідеш і хочеться йти.
Краще, хай Бог вас береже всіх, все буде добре, вилікуєтесь, підлікуєтеся і далі будемо жити.
Слава Україні!
Героям слава!